Слава Україні, слава З С У. Е, сьогодні по гарячому хотілося б з вами обсудити ситуацію, яка склалася е, навколо НАБУ і САП. Так от, що ж сталося? Верховна Рада ухвалила законодавство, яке е, змінює сам механізм координації роботи НАБУ е, з іншими правоохоронними органами. Що це значить? Ну, по-простому. Це значить, що посилюється роль Офісу Генерального прокурора. Хорошо це чи погано? От давайте зараз і е, поговоримо на цю тему. З ким би я не говорив, з ким би не зустрічався, де б я не говорив, е, чи навіть візьміть саму е, соціологію опитування по поводу НАБУ, ви самі все побачите. Так от, виходить, що е, всі громадяни України вважають, що е, корупція є однією з головних проблем у державі. Це правда. Я також так говорю. Але це є одна сторона медалі. Тепер давайте подивимося на другу сторону медалі. Давайте подивимося е, на, іменно на корупції, антикорупційні ці органи, які борються з корупцією. Так от, довіра населення до НАБУ впала до рівня проросійських політиків. От до такого рівня впала довіра НАБУ. Ви запитаєте, а чого ж так? А я вам скажу. НАБУ працює вже десять років. Дуже багато прес-конференцій, розкриття суперзлочинів, супер-супер розкриттів. Ну, ви чули, що іноді Україна гула, що НАБУ, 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 НАБУ. А у мене тепер питання. Хоч один корупціонер сидить? Ні, ніхто. Так от, усіх розоблачають, і всі потім чомусь тікають за кордон. Винуватими роблять там мишей, вообще ні, ні, ніхто не зовут його ніяк. І НАБУ вроді би як не при чому. Ми ж розкрили. Так що ж ви розкрили? Чого ж ви даєте тікати за кордон? Оце все робота НАБУ. Тепер давайте йдемо далі. Як вибирають кандидатів на посаду НАБУ? Вроді би взяток тут уже ніхто не бере. Тут же, ну, треба Ну, самих ідеальних, самих ідеальних. Це ж Національне бюро розслідувань, тут самих ідеальних. Їх перевіряють на доброчесність, відповідальність, е, відповідність доходів, способу життя. Ну, повністю все перевіряють. Ухвалена навіть державна антикорупційна програма, яка містить конкретні плани щодо заходів, спрямовані на запобігання корупції. Але знову ж таки, питання, як? Ну от як серед такого жорсткого відбору самих достойних трапляються колаборанти? Колаборанти, які працюють на агресора, Російську Федерацію. Як? Більше того скажу, третя частина керівництва НАБУ, батьки їхні живуть у Росії. Я, в принципі, тут погано нічого не, не бачу, абсолютно. Ну, батьки не відповідають за дітей, діти за батьків. Але чому в деклараціях ви це приховуєте? Чому ви не показуєте це в деклараціях, шановні наші керівники НАБУ? Ну, частина керівників НАБУ. І правильно говорить начальник е, е, ес бе у Малюк. От що йому думать, коли він узнає, що його, він працює керівником одним з департаментів керівництва НАБУ, і його батьки працюють у, живуть у Росії, а він не показує це в декларації. Що можна подумати? Значить, якась цель є, мотив є, приховати це все. Якщо тобі нема що ховати, то чого ти скриваєш? Знаєте, десять років, а хоча б один приклад, та, які там, ну, хоч, ну, може один якийсь є, там, якогось дурачка там знайшли, але, ну, хоча б п'ять прикладів приведіть, три хоча б, три хоча б. От просто прикладів того, як високі посадовці були притягнуті до реальної відповідальності. Повторю, до реальної. Більшість справ заморожується на етапі оголошення підозри. Підозру вручили, прес-конференцію провели, усе красиво показали, розказали, але в тюрмі ніхто не сидить. Оце роль НАБУ. Тепер давайте проговоримо про ВАКС. Це ж іще одна больна тема. Вищий антикорупційний суд. Що він робить? Він отримує для е, розгляду переважно найкорумпованіші, ну, які тільки можна, е, корупційні справи. Але що ми бачимо на сьогодні? Роль ВАКСа, основну е, функцію ВАКС за час його всієї роботи. Єдине, що він робить, це дає дозволи на прослуховування телефонів. Це нормально?
Дає дозволи на прослуховування е, телефонів, і майже всі вироки, які ВАКС е, доводить до кінця, це, знаєте, вони стосуються справ такої дрібноти, хабар, хабарників таких, знаєте, в розмірі п'ятсот-сімсот доларів. Це, щоб ви просто розуміли, е, районний масштаб. Просто чиновники районного масштабу. Звичайно, всі злочини повинні розслідуватися. Проте НАБУ створений для розкриття і покарання елітної, масштабної корупції. А що ми бачимо? Ми бачимо тільки Рішалово, всі перетікають, перевозять за кордон. Спочатку самі переїжджають, потім всі все виводять за кордон, переводять туди активи, а покарання ніякого просто, просто, просто ноль. І от прийшов новий генеральний прокурор, який взявся дійсно наводить порядок. І в САП, і в НАБУ, але ж йому ніхто не дає можливості. Всі ж недоторкані. Один запитав, та ні, ми не дамо. Другий запитав, та ні, ми не дамо. В людини є бажання навести порядок. Що він должен зробити? От я й думаю, що генеральний прокурор звернувся до президента України, е, до Верховної Ради, що прийняли закон, який має стати першим кроком до підвищення ефективності антикорупційної роботи. Ну, я думаю, це, це нормально. Спочатку НАБУ повинна відчитатися за всі справи, які не доведені до суда. Всіх топ-корупціонерів, які не доведені до суда, передивитися всі справи. Хоча впевнений, єдине, за що вони можуть відчитатися, я б сказав, навіть показати є, що у них, то це, ну, прес-конференції, сюжети в стилі кіна якогось. Це, знаєш, як по-простому в народі називається. Впіймали, показали і відпустили. Це на вопроса таке. От і все. Це так коротенько моя думка. І коли громадяни виходять на акції протесту, це, це нормально, це лише підтверджує те, що проблема корупції в Україні вважається вкрай серйозною. Люди вимагають реформ, які допоможуть вирішувати цю проблему, і президент їх робить. Усі правоохоронні органи хочуть бути незалежними. Ну, як на мене, то ця незалежність правоохоронних органів – це просто безконтрольність і безвідповідальність. От і все. Усі правоохоронні органи, в тому числі і НАБУ, і САП, і всі, а, і вся, і вся система антикорупційна повинна бути підзвітна і відповідальна, перш за все, перед українським народом. Це в першу чергу.
Тому я вважаю, що посилення парламентського контролю, постановка пріоритетів, періодичні звіти керівництва НАБУ і перед парламентом, ну, в першу чергу, це шлях до підвищення відповідальності і ефективності. Ну, звичайно, що без е, розголошення таємниці слідства. Хоча яке там може бути таємниця слідства, як, бля, той дебіл е, Гончаренко бігає з двома е, телефонами і в прямому ефірі TikTok робить. Е, ну, яка може бути в парламенті е, нерозголошеність? Але я думаю, що з ним теж знайдуть, що як йому розказати, щоб він цього не робив, або знайдуть причину, як наказати. Знаєте, всі думають, що це щось робиться для того, щоб в адаптації свого законодавства до стандартів Є С Україна оцінює в тому числі систему протидії корупції, свою якусь хоче внести систему, понімаєте? Але зрозумійте, створення паралельних антикорупційних органів ніхто цього робити не буде. Це є поза парламентським і громадським контролем. Цього немає аналогів у Європейському Союзі. Це, це не може бути в апріорі, його просто не може бути. Та нас ніхто в членство в Є С не возьме, якщо ми будемо робити якісь паралельні там собі. Ну це неможливо. Але ж на цьому грають. Ви подивіться, люди тільки, тільки люди почули, всі зразу колоночки, мікрофончики, зразу все появляється. Значить, хтось все жде. Ви не розумієте, ну, ну хтось це просто жде. Хтось просто жде це. Що стосується впливу е, антикорупційної реформи на відносини із С Ш А, всі ж думають, ну що скаже Америка? От всі ж думають, що скаже Америка. То тут, я вам скажу, ситуація <coughs> може мати досить несподіване продовження. Абсолютно несподіване. Може, ви вспомните, в С Ш А активно е, проходить слідство щодо фальсифікації справи про зв'язки команди Трампа з Росією у дві тисячі шістнадцятому році. Ну, тобто, повне. Е, а хто не помне, я напомню. В той час НАБУ, якраз НАБУ, перед американськими виборами опублікували матеріали про зв'язки Пола Манафорта із Кремлем. Манафорт був провідним консультантом Трампа. І ці публікації, ну, Трамп дуже болезненно сприймав. Дуже. Він сприймався як спробу е, завадити його виборам. Тому, я думаю, навряд чи тим, хто зараз лобіює НАБУ, зараз потрібно жалітися про свої проблеми американському посольству. Зря ви це будете робити, хлопці. Тільки біди собі наберете ще більше.
Подання до Конституційного суду, то, що вони там зараз розказують, ну, хоче заспокоїть народ, про яке оголосив один із народних депутатів, ну це просто бред. Чого? Та тому що е, в нього не то, що перспективи немає. Ну, абсолютно, це, це повний бред, бо під час ухвалення закону не було порушень Конституції. Ми живемо по Конституції. Закон набув чинності. А коли закон набув чинності, його потрібно виконувати. А також далі працювати над посиленням ефективності е, Національного антикорупційного бюро розслідувань. НАБУ треба е, давати ефективності, щоб воно працювало. І не тільки НАБУ, а всієї антикорупційної роботи. І це є нормально, це є реформи, які ви хотіли боротьби із корупцією. Що тут є погано? Ну то все одно ж є ждунчики. Ждунчики, які ждали, ждали, ждуть і починають оце зараз відео, да, давай, майдани. Які майдани? Ви вже людей скільки, бля, подурили? Що ці всі майдани боком вилазили і вилазять по цей день Україні. Живіть сьогодні. І думайте про перемогу, і думайте, як, як, що зробити і допомогти нашим хлопцям, які захищають нашу свободу. Допомагайте З С У, допомагайте Збройним силам України, допомагайте, допомагайте нашому президенту, який хоче навіть під час, такий тяжкий час, він робить, не боїться, робить реформи. Тому в мене якби все, хочу сказати тільки одне: бережіть себе, бережіть рідних, допомагайте Збройним силам України, допомагайте президенту. Слава Україні! Слава українській нації і Російській Федерації. Слава Україні!